Volkswagen Touran. Який рік?
2007.
2007 рік. І отут у нас лежать отакі от подушечки. Так, будемо їх міняти. Дивіться, обратіть увагу, що в нього тут воно йде сразу усилено. Це буде набагато легше запресовувати, без всяких проблем. Ця теж йде хороша, все брав по лемфьордеру він. Ось до номер одної. Де воно? Сразу номер одної. Є до номер другої. І так, якщо вам це інтересно, то дивіться. Першим ділом вивішали колеса, так? Бо цей рычаг, колесо, виходить, він держиться за край цього полуподрамника, можна сказати, так? Зняли защиту, так. Ну і першим ділом пробуємо зірвати цей болт, якщо він, звісно ж, там не прикипів, бо було вже в мене в практиці таке, що там проверталося і не йшло. Я думаю, може, сьогодні у нас все відкрутиться. Відкручуємо спочатку тут, потім тут, потім тут. Знімаємо цю подушечку. Давай, давай. Гайковерт дає. Гайковертом все відкрутили, все отлично. Ні, ну давай воротком. Отака от подушечка. Ні, ні, так воно все цілком і є. Не знімай. Вичистити його і назад будемо ставити. Все нормально відкрутилося. Оці от болти, оці крайні закисають, буває часто тут. Но в даному случаї я просто удивлен, вони пішли вообще маленьким воротком. Звісно, тут власник теж такий, я сказав би, рукастий. Але тем не менее, часто буває, що треба именно прогріти тут горелкою, но вже я робив не раз. Бо на одному навіть урвав, і там була потім проблема. То я прогрівав вже завжди. Але зараз пішло дуже добре. Все, тепер всі.
І Болт не закис, диви.
Болт. Ну, болт взагалі отличный. Може, тут колись хтось розбирав, ну не знаю. В общем, зараз відкрутюємо повністю всі оці болти і знімаємо.
Угу.
Оцих два болта, цей, що він крутить, і оцей, це у нас іде рульова реєчка. А оцих два менших, це йде у нас стабілізатор. Так? Зараз ми зриваємося руками, а далі вже гайковертом будемо відкручувати. І так, що, подрамник вже в нас отсутствує. Бачимо, що він у нас лежить отут. Отак він трошки замаслений тут. Ну що, йдемо на прес і будемо пресувати. Так, значить, показуємо, що ми, власне, їх міняємо. Дивіться, бачите, отут от порвана. Отут от порвана, так. Тут надірвана. Все надірвано, і коли от заводиш, там ним тріпає, і коли глушиш, трошки ним тріпає мотором, так, не держить вона. Так, через то будемо міняти їх. Пресовки є в нас така штанга. Втулка ставиться благополучно сюди. Так, потім перевертається це все діло. Потім у нас є якийсь ступічний подшипник від якогось автомобіля. Він якраз сюди добре стає. І отак ми будемо пресувати. Ставиться отак ще. Ну, зараз, в общем, зажмемо в ці і побачите, як воно пойде. Ну, отак це примерно виглядає.
Отак ми його пресуємо, і все прекрасненько йде. І зараз підставимо ще один такий самий подшипничок і видавимо його. Ну, так як ви бачили, я зняв фасочки. Дополнительно тут обов'язково знімайте тут додаткову фаску. Особливо, якщо у вас немає цього усилення, то це обов'язково ті фаски треба знімати. Тут воно є, але я все одно знімаю, щоб все у нас. І даю хомут. Не знаю, чи він щось дає, той хомут, чи ні, щось там трохи буде тримати, звісно. Ну і що, ну пробуємо пресувати зараз.
Если что, у нас есть еще один дубль.
О, пішло. Іде, бач, як воно випирає конкретно в цьому місці. Але за що того, що воно усилене, я думаю, зараз воно має туди продавити його. Бачите, воно реально виперло. Якби не було фаски, воно вже вперлося б просто. Ну, отлично, все, тепер на цьому етапі треба зняти хомут. Ну і тепер, коли зняли хомут, просто вже дожимаємо до кінця, до упора. Тут вже коли пройшли ту критичну, можна сказати, таку точку, то вже зараз ми вже герої. Воно вже у нас, ну, почти на місці, так? Зараз вже відпустимо і подивимося, якщо. Ну і бачимо, що подушечка у нас на місці, все, у нас меточки ми поставили, де у нас центр, все у нас рівно заподлицо, заподлицо, все добре, все запресувалося, отлично. Тепер запресуємо нижню з другу сторону. Наступну я пресую нижню. Ця, що без гайки, виходить. В неї тут нема усилення. Бачите, нема ніякого ні усилення, хоча вона теж по лемфьордеру. Але тут у нас є отаке місце, примерно десь 4 мм. Так? Я взяв отаку от пластинку кусок 4 мм, отак і вигнув примерно, щоб вона була по цьому. І вона буде як направляюча. Вона не буде давати їй уходити. Через то ставимо її отак. І виходить, це спеціальне це місце для того, щоб воно направляло. І зараз ви побачите, що воно за повністю його туди з цією приспособою. Зробіть теж собі цю приспособу обов'язково. Без неї навіть не думайте, бо просто спортите свої салінблоки. Ну і отлично, йде. Йде як по маслу. Пластинка работає. Ні, там ще поки не видно її. Але направляюча дає жизнь.
Даже зараз би я би, наверно, нажмемо в цій часті ближче. Більше сюди, щоб воно. Бо там трошки більше пішло зад, а перед трошки менше. Зараз переставимо сюди. Ближче сюди, давайте будемо так. О. Давай. О, вже вона там повинна в окні появитися. Є? Є. Отлично, сідає все на своє місце. Ну все, цю втулку й не дожмемо далі. Поки старче. Так, ну і останнє, що робимо, поміняли там зверху і наставки, і дожимаємо, щоб у нас оці зазори зійшлись, так? Вроді все, да?
Угу.
О, все, бо вже хоче випихати назад тут. Отлично, дивимося результат. Ну і останнє, що робимо, дивіться, що у нас виходить. Вроді би тут у нас рівно стоїть, так? А з другої сторони там утоплено на 2 мм. І бачимо, що тут ось до цей вистає, а от там, виходить, ще й не дійшов. Через то, що робимо? Опять зараз жмемо і повністю два цих салінблока повністю продавлюємо, щоб вони зійшли на своє місце. Один пішов трошки нижче. Що там? Ну, отак, все. Отлично. Кромку видно того і кромку того. Все. Ну все, повністю у нас готовий. Дивіться, який у нас результат. Тут воно сіло примерно на 1,5 мм. Тут у нас повністю отут заподлицо. Тут почти заподлицо. Ну і тут сіло десь на пів міліметра втоплене. Так. Все, готово. Ставимо на місце. Так, зібрали з одної сторони, понаживляли всі болти, не докручували, значить, цих два основних це тримають. Ось до. Ну, бери, бери, бери. Цей і оцей тримають сам цей полуподрамник. Цих два нас держать рульову рейку, наживили без проблем. І цих два, які держать втулку стабілізатора, ось то теж наживилися. Но я вам так скажу, що не завжди вони наживляються нормально, буває там невозможно, він стає наперекосяк. Іногда, якщо ви не можете цих два маленьких болтика втулки стабілізатора наживити, то відпустіть стабілізатор з одної тягу стабілізатора з одної сторони і з другої, і тоді у вас вони будуть свободні втулки, і ви зможете наживити. Но сьогодні у нас вийшло навіть без цього наживили. Отлично. Сьогодні все йде як по маслу.
Я сказав би, що даже ці втулки тут вже мінялися. Тому що вже воно там, ну, видно, що воно мінялося, і болти розкрутилися дуже добре. І самі втулки, коли вийшли, там не було такого алюмінієвого окислення, як обично буває. Вже там воно було вичищено все. Ну, зато нам легше. Душечку ми вже зловили там в одному місці, зараз ловимо тут. Ну і в принципі вже що останеться? Защита і спустити колеса. Ну і все, зажати. Ні, злови ще тут же ж.
Угу.
Там короткий.
Тут? Тут короткий.
Ну тут короткий, да. Тут коротший, а там довший. Двигателем шатаємо туди-сюди.